Коли діти хворіють або мають особливості розвитку, їх потрібно залишати з батьками після розлучення, щоб чоловік знав, як це важко, а жінка буде платити аліменти і влаштовувати своє особисте життя. Таку думку я все частіше бачу в коментарях від жінок під нашими відео. Я розумію, звідки ростуть ноги у таких висловлювань. Звідти, що дуже багато чоловіків самоусуваються від виховання дітей, від прийняття участі у їх житті і навіть, в принципі, не розуміють, що таке, там, коли дитина хворіє, коли діти з особливостями розвитку, особливо якщо вони дуже тяжкі, то там чоловіка геть не побачиш, якщо він з жінкою розлучений. І багато чоловіків обмежуються лише сплатою аліментів, які зазвичай досить низького розміру, так, порівняно з витратами на дитину. І все. І тому жінки кажуть, що а давайте ми будемо так платити аліменти, типу самоусунемося, а ви там лікуйте, водіть по кружках, возіть на реабілітації, сваріть їх за уроки і живіть повноцінним життям, як мати живе, так? Але чого у мене питання виникає? Дівчата, які таке пишуть, особливо про дітей, коли вони хворіють, або коли дитина з особливостями розвитку, залишити її чоловіку. А ви це зробите реально? А ваш чоловік готовий прийняти цю дитину? А якщо він не готовий прийняти цю дитину? Адже багато є чоловіків, яким це не потрібно. У мене, знаєте, бувають такі звернення на консультацію. Я не можу сказати, що рідко від жінок, які мене запитують, як змусити батька через суд приймати участь у вихованні дитини. Наприклад, забирати дитину кілька разів на місяць до себе з ночівлею. І чомусь це зазвичай мами особливих дітей. Як змусити батька возити дитину там до лікаря кілька разів на місяць, або на якусь реабілітаційну програму, або мені, там, матері, вивільняти там 2-3 дня хоча б в місяць на мої особисті потреби, перукар, лікар, там, якісь особисті потреби людини. Дівчата до мене звертаються, щоб через суд чоловіка змусити бути батьком, не гроші платити, а бути батьком. Ви такому чоловіку дітей збираєтесь залишати? Чи такому, який вам каже при розлученні: я заберу в тебе дітей і буду сам їх виховувати, ти маєш їх мені залишити, тут ніхто. Вам не страшно, що ви залишите, а потім їх не побачите, цих дітей? Ви ж зрозумійте, нормальні люди, і жінки, і чоловіки, вони не лякають один одного тим, що в нього залишиться дитина. Це абсурд. Чоловік, який адекватний батько, він сам свою дитину бере, якийсь виконує функції, виховує, і його не треба лякати, що я тобі її віддам, злякайся.